Хто полюбляє солодкі каші, сьогодні готуємо рисову на молоці. Для приготування смачної рисової каші нам потрібно рис, молоко, вершкове масло, цукор, трішки солі, ягідки за бажанням та вода. Давайте почнемо. Для початку промиємо рис в декількох водах, щоб водичка стала повністю прозорою. Та будемо варити в двохсот грамах води приблизно вісім-десять хвилин. Наш рис повністю взяв в себе воду, тепер ми займемося молоком. В окрему каструльку наливаємо молоко та доводимо його до кипіння. Молоко, друзі, закипає, тож я додала трішки солі та додаємо дві ложки столових цукру. Гарненько перемішуємо. І тепер цим молочком залиємо наш рис. Гарненько все перемішуємо та відправляємо варитися двадцять-двадцять п'ять хвилин на слабкому вогні. Ось така вона густенька, друзі, у нас вийшла. Я положила трішки ще вершкового масла. Зараз ми накриваємо кришкою та через п'ять хвилин будемо насолоджуватися смачною стравою. Дякую, що пробули зі мною. Ось така смачна страва у нас вийшла. Тож готуйте, хай вам смакує та все вдається.